Безпекові рішення щодо навчання школярів, допомога ВПО та інші важливі для Харкова питання. Саме це обговорили на черговому засіданні виконавчого комітету. Так ухвалено організаційні рішення щодо навчання дітей у харківському метрополітені. Адже міська рада налаштована забезпечити офлайн навчанням якомога більше школярів, які живуть у Харкові.
Про організацію освітнього процесу у визначених приміщеннях, спорудах КП «Харківський метрополітен» та інших об'єктах фонду захисних споруд цивільного захисту у 2024-2025 навчальному році. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Ще одне питання, що розглянули, це організація безоплатного харчування для незахищених категорій населення та ВПО. У місті продовжують функціонувати їдальні, де можна отримати гарячі обіди. На додаток, муніципалітетом було створено ще один ЦНАП, спеціалісти якого надають і послуги для вимушених переселенців, які прибувають у Харків.
Про створення центру надання соціальних послуг «Прозорий офіс». Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Ще одне питання, яким опікується міська рада, це вшанування пам'яті полеглих захисників та захисниць України. Так, рішенням виконкому ухвалено встановити нові меморіальні дошки.
Про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України, випускникам закладів загальної середньої освіти міста Харкова. Хто за, прошу голосувати. Друге питання 11-го блоку про встановлення меморіальної дошки Хворостову Євгену Дмитровичу. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.